В Парижі майже всі житлові такі от будинки стародавні, досить високі, дуже подібні на Рим, але я вже зразу вам можу одне сказати, що тут відрізняється трошки архітектура навіть в кращий бік. Звісно, що в Парижі досить небезпечно, якщо біля таких, знаєте, туристичних різних місць проводити і бути, де є багато скупчення, є великий шанс на терористичні різні атаки. І також, звісно, треба дивитись за тим, що може хтось підбігти вам дати якийсь перстень або щось вам подарувати і сказати, що ви йому платили гроші, бо винні йому гроші. Тому тут просто треба завжди рухатись, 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 дуже так ні з ким не говорити, якщо ви нікого не знаєте, і тоді у вас не буде дуже багато проблем. Але подивіться, які тут цікаві та прекрасні вулички, як тут все по-іншому, і також важливо та цікаво це все вам показати. Такі відео ніхто не знімає серед блогерів, тому що переважно блогери бояться просто тако йти і знімати відео, і це не для всіх. І тут перед вами може подивіться, яке сміття зразу. От вам Європа і Париж всій красі. Зразу сміття просто посередині вулиці. І вон так виглядають такі цікаві райончики, такі різні, знаєте, роздвоєння вулиць.